Доброго дня, вельмишановні колеги, дозвольте представити вашій увазі наступну презентацію. Вона буде присвячена давно та, на нашу думку, незаслужено забутому підходу до лікування рецидивуючого птеригія. Птеригій на сьогоднішній день залишається актуальною проблемою офтальмології, зважаючи на свою широку поширеність. В середньому він складає до 12% в загальній популяції. Та актуальність обумовлена високою частотою рецидиву після його видалення, що, за інформацією багатьох авторів, сягає до 80% випадків в залежності від техніки первинного висічення. Хірургічними методами, що найбільш широко застосовуються у світі для боротьби з рецидивами птеригія, залишається аутотрансплантація кон'юнктиви, трансплантація амніотичної оболонки, пошарова кератопластика, ексимерна лазерна фототерапевтична кератектомія, застосування цитостатика мітоміцин С, бета-випромінювання, кріокоагуляція рідким азотом, фотодинамічна терапія та інші. Така велика кількість цих методів показує нам, що проблема залишається актуальною, невирішеною. І нами на противагу цим методикам хотілося б нагадати про аутослизову оболонку губи, забір якої не пов'язаний з додатковими витратами і є технічно простою та нетравматичною процедурою. Аутослизова оболонка губи протягом останнього сторіччя набула широкого використання в усьому світі для безпечного та успішного лікування цілого ряду захворювань передньої поверхні ока. На фото ми бачимо фотофрагмента слизової губи, що був використаний нами в якості пластичного матеріалу. Нами на клінічному прикладі хотілося б показати цю методику і результати, які ми можемо отримати. Хвора 72 роки звернулася до нас зі скаргами на дискомфорт, значне зниження зору, наростання кон'юнктиви на рогівку. В анамнезі у хворої двічі проводились спроби видалення птеригіума з пластикою місцевими тканинами. На фото ми бачимо це око на момент звернення. Гострота зору складала 0,12%, зір не коригував.
Передопераційний період потребував ретельної передопераційної підготовки, що включало використання серветок Блефаклін. Перед операцією ми використовували в середньому 2 до 3 разів на день протягом 3-5 днів. Після операції ми також використовували ці серветки разом з використанням антибіотика. Серветки Блефаклін єдині з серветок, за даними літератури, які мали статистично доказуємо ефективність. Блефаклін сприяє нормалізації роботи мейбомієвих залоз, відновленню секреції власного ліпідного шару та зменшенню ураження очної поверхні. На правому оці було проведено видалення рецидивуючого птеригіума. Слизова губи була використана у якості пластичного матеріалу, за рахунок якого вдалося усунути частковий симблефарон обох повік, який виник у цієї хворої внаслідок неодноразового видалення птеригіума і кожен раз висікали кон'юнктиву. Виник її дефіцит, і внаслідок чого розвинулось зрощення повік з очним яблуком, тобто симблефарон. Також за рахунок слизової був сформований бар'єр, що в подальшому буде попереджати повторне наростання кон'юнктиви на рогівку. На фото ми бачимо слизова губи. Це 10-й день після операції, шви зняті, слизова губи багрово-рожевого кольору, зростається з навколишніми тканинами. В післяопераційному періоді проводилась також активна протизапальна терапія. З метою модуляції запальної реакції використовуються місцеві кортикостероїди, дексаметазон 0,1% без консервантів в унідозах. Ми віддаємо перевагу препарату Дексафрі. В післяопераційному періоді у пацієнтки було відмічено підвищення гостроти зору до 0,25%, зменшення відчуття дискомфорту. Ми бачимо фото на момент виписки із стаціонару. Ми виділяємо слизова губи, що інтимно зростається з склерою та навколишніми тканинами кон'юнктивою. З метою стимуляції загоєння ран, де у якості матеріалу для пластики застосовували слизова губи, у післяопераційному періоді нами широко використовуються сльозозамінники з властивостями біопротекції та регенерації завдяки поєднанню трегалози та гіалуронової кислоти, та які не включають у свій склад консервант. Це препарат Теалоз Дуо.
Чому він привернув нашу увагу? Тому що наші пацієнти в післяопераційному періоді потребували тривалого використання безконсервантних сльозозамінників з регенераторними якостями. Окрім безпечності таких сльозозамінників, варто звернути увагу на додаткову якість, в тому числі на додаткові протизапальні властивості. Рядом попередніх досліджень було показано, що у порівняльному дослідженні сльозозамінник трегалози 3% з гіалуроновою кислотою більш значно знижував маркери запалення поверхні очей, ніж навіть препарат 0,001% гідрокортизону та гіалуронової кислоти. На цьому фото ми бачимо пацієнтка, що приїхала до нас на контрольний огляд через 2 місяці. Гострота зору підвищилась, склала 4-5 десятків. Гострота зору не коригувала. Ми бачимо, що рогівка просвітліла, слизова губи зростається з навколишніми тканями, вона активно васкуляризована, без ознак лізису і виконує роль бар'єру, попереджаючи наростання рубцевої кон'юнктиви на рогівку. Як підсумок, отримані результати застосування в клінічній практиці хірургічного лікування рецидива птеригія з використанням аутослизової оболонки губи показали, що він безпечний та ефективний і, на нашу думку, має право на клінічне застосування у випадках, коли птеригій рецидивує, коли виникають симблефарони, і в наш час, коли є дефіцит рогівки, проблеми з амніотичною мембраною, цей метод має бути, ну, може бути достатньо широко застосовуватися в клінічній практиці офтальмологів. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал Королівські читання.